Кашлюк передається повітряно-крапельним шляхом. Найчастіше вірус вражає немовлят та дітей до семи років. Найважче переносять інфекцію малюки до одного року. Інфекція дає ускладнення на легені. Часто ставлять діагноз звичайного бронхіту, адже його симптоми дуже схожі. Проте відмінність все-таки є.
На ранніх стадіях інколи буває дуже важко діагностувати, тому що може починатися простими банальними катаральними явищами, так як будь-який ГРВІ. Тобто сльозотеча, біль у горлі, але самим основним таким симптомом є приступоподібний, нападоподібний кашель, який триває досить довго, більше двох тижнів. Інкубаційний період триває від трьох до чотирнадцяти днів.
Якщо ж завдяки простому обстеженню важко відрізнити кашлюк від звичайного бронхіту або ГРВІ, точний діагноз встановити допомагає спеціальний аналіз крові, який роблять здебільшого у приватних медичних лабораторіях. Перевірити наявність інфекції в крові зараз можна навіть без голки, щоб не лякати малюка. Ціна залежить від способу збору даних та виду кашлюку.
Основна діагностика кашлюка полягає в визначенні специфічних антитіл до кашлюка. Це антитіла класу імуноглобулін А, клас М і клас G. Імуноглобуліни класу А і класу М – це гостра інфекція, показують про наявність гострої інфекції, і антитіла класу G показують вже хронічну інфекцію або після вакцинації. Це методом П Л Р з мокротиння або зі шкріб з носу, з носоглотки.
Усього за останні два роки у Закарпатті офіційно зафіксовано шістдесят три випадки захворювань на кашлюк, а вже цього року – сім. Лікарі-інфекціоністи кажуть, захворюваність зростає. Аби вберегти дитину від інфекції, потрібно робити щеплення, вакцин для якого в Закарпатті нема третій рік, хоча їх має централізовано закуповувати та поставляти обласним лікарням Мінохорони здоров'я.
Якщо, звичайно, проводити своєчасно щеплення, то це захворювання виникає дуже рідко. <clears throat> І воно проходить, якщо щеплення, то воно приходить неважко і досить легко лікується. Але треба сказати, що в останній час, ну, особливо на, за останні три роки, у нас критично не вистачає щеплювального матеріалу, в тому числі і проти е, кашлюку. На сьогодні практично запасів у нас нема в області зовсім. І майже ці прививки, тобто ці щеплення від кашлюку, і не тільки, майже зовсім не проводяться.
Вакцин нема не тільки в лікарнях. Купити їх практично неможливо навіть у аптеках. У дві тисячі п'ятнадцятому вона коштувала в середньому чотириста гривень. В аптеках міста кажуть, вакцини проти кашлюку купували до Нового року. Ціна їхня була від трьохсот гривень. Зараз їх немає не тільки в Ужгороді, а й по всій Україні. Коли постачання відновиться, невідомо.
Ліки потрібно купувати тільки за кордоном. У сусідній Угорщині таке щеплення коштує близько тридцяти євро. Але спеціалісти радять робити їх і купувати у лікарнях. Зробити це можна у медзакладах Кішварди чи Ньїредьгази за кількадесят кілометрів від українсько-угорського кордону. Бо транспортувати щеплення самотужки вкрай небажано. Ампули не можна збовтувати та перегрівати.